Вітаю. Так, розкажу про таку от железяку. Значить, Дельта сімдесятидвокубовий двигун. Воно видно, сімдесят два кубики. Е, значить, що бракує коліс, переднього крила, оськів, зірочка, цеп, все є. Е, бракує, бракує ще, бракує е, газової, як воно, заслонки з кришечкою. Ну, понятне діло, і тросика треба, і піддончика нема, він просто окислився, розсипався. Диво, але прямо так сюди просто хлюпали бензин і двигун заводиться. Дивина. Е, і кажуть, ще китайський непотріб. Китайський непотріб, а от щоб таке радянське, ну, то таке. Е, отакий агрегат, якось там спрацьовує в ньому щеплення, якісь там передачі переключаються. Е, по суті справи, щоб зробити з нього мопеда, треба просто два колеса, дві оськи. Ага, треба ручку щеплення. Тут десь у нас якась була, не знаю, он до якась лежить, не знаю, чи то від нього, певне, що від нього, з тросом. Ні, трос тут на ньому є. А, ручка, вибачайте, ручка щеплення є. Ручки газу нема. Так, да, нема ручки газу. От що. Не знаю, чи то так і має бути, все дуже якось дуже просто. О. Ага, нема пробки для бака. Зато є такий файний ящик. От така звірюга. Вот, цього. Ну і так ще, в принципі. Ява старшого сина хоче продати теж. Іж Юпітер п'ять продається. Іж Юпітер три, отакий чопер, це теж старшого сина хоче продати. І ще таких планет. Так, по суті справи зараз порахую. один, два, три, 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 чотири, п'ять, шість, сім. І ще планета четверта. Вісім іжів. На даний час є вісім іжів. По-моєму, що так. Там поки що все.
Іжі Юпітери, планети треті, четверті, п'яті. Щось з документами, щось без. Є такий стан. От, наприклад, цей їжак. Я ним їздив, з нього тільки генератора зняли. Там був такий генератор з датчиком хола. Це видно, планета третя ще в різній фарбі. Дуже довго стояла. По-моєму, що її зняв з горища дядько нам по кусках. І прямо на дворі в дядька ми її так скрутили до купки. Щось мені таке здається. А може, бо то вже було давненько, може я щось помиляюсь. Е, що тут ще розкажу? Що тут розкажу? І Юпітер п'ятий. Такий він страшненький, але там по комплектовці щось, щось докомплектуємо. Планета п'ята. Планета п'ята. Планета, не знаю, третя, певне. І там далі пішли, то, по-моєму, все планети треті, да. То ще, ще, ще кілька планет. По суті, справа, що виходить? Осталося у нас два Юпітери. Хе, дивно. Юпітери не ходові мотоцикли, а продалися. Осталось два Юпітери. Два Юпітери і шість планет, виходить, по-моєму. О, ці... О. Да. От таке діло по мотоциклах. Ще що покажу. Ага, є ще вон до е, Honda Dio тридцять чотири. Повністю розібрана. Її майстер. У нас був майстер хороший е, в сусідньому селі. Нам робив скутера. Але на початку війни якраз він був атошник, і його буквально там дуже скоро призвали. Він віддзвонився, щоб ми приїхали, забрали бігом. То нам прийшлося кілька скутерів забрати в такому стані. Оце останній скутер, ті вже ми розпродали. Ех, от. Так що от така історія вийшла. Є ще в нас така звірюка. То мотоцикл дорогий. Не дуже я горю бажанням його продавати. Купив його колись для себе, Ямаха, кросова водянка. І до нього є ще мотор розібраний на запчасті. От. Ну і, ну і оце в нас ще планета четверта. Тут сумасшедша компресія, можливо, нова поршнева стоїть на ньому, не знаю, ну дуже сильна компресія. Ми то його витащили на двір, щоб трошки його зробити йому товарний вигляд, помити, побрити. Але почалася посівна, і посівна в нас ще затягнеться такими темпами, як ми зараз працюємо, то ще тиждень гарантія буде. Маємо такі К сімсот п'ятдесят, ще кільканадцять штук. От. МТшок зараз не маємо.
Хоча є пропозиція нам МТшку хочуть дати за їжа, але їжа хочуть люди, щоб їхав. А, а, а робити його я не маю ні бажання, ні часу. Коротше, ні бажання, ні часу. Вон ще коляска їжовська. Що ще покажу трошки. Що ще трошки покажу. Ще покажу, бляха, знов, знов хоче бути дощ. Щось не дає посіятися ніяк. Погода. Ну і... Та тут, в принципі, нема що показувати, залізяки. Ух, чуть не впав.